Перебували на, на кордоні, і суть в тому, що ми були. Е, у нас вівся де, де вогонь тільки з території Росії. І були змушені не даватися на провокації. І було одним словом тяжко, але ми витрималися.
Всіх червоні очі.
Воювати, наприклад, коли їде колона з Росії, наші реально їх бачать, починають накривати, наприклад, з гаубиць йдуть наші залпи, починають розбивати колону, наприклад, їхала колона сім танків і п'ять фур з боєприпасами. Наші накрили п'ять фур з боєприпасами і один танк, і зразу після того російська сторона побачила точку, де наші гаубиці стояли, і почали накривати нашу точку. Нереально просто вести так війну.
Та от, чого ви ніколи-ніколи не забудете? Це от назавжди в вашому житті якось відкарбується в пам'яті, те, що відбулося за цей час, поки ви були там.
Плече друга.
Друг друга тягнули. Це може наше спасіння.
Коли, наприклад, ми їдемо дванадцять чоловік і наша газелька почала горіти, вискакуємо і нас почали підбирати, руки подавати на ходу, заскакувати там на Б Т Р, то на газони шістдесят шості. Витягували на ходу один одного і постійно трималися один кучі. Дивилися за своїм. Ніхто нікого не кидав.
Якби мали на це
Самим українцям єдності, щоб один одного розуміли, поважали, ну, чоловікам, щоб не боялися захищати свою державу, політикам розуміння солдат, військових, щоб не було такого, там можна пожертвувати, там, наприклад, як ми були в котлі, можна жертвувати тими людьми і щоб, ну, якісь адекватні і скоріші рішення приймалися.